Наш день почався з того, що ми мали ранкове тренування, після чого ми спакували речі та поїхали до Праги, де на нас вже чекала команда Славія Прага. Цілком матч був добрий, але після першого періоду закинули нам одну шайбу, і треба було реабілітовуватись в останніх двох, що ми, власне, зробили і показали цим добру гру. Вважаю, що під час першого періоду команда просто вкатувалася у цей матч і виявляла слабкі місця суперника. Ми їх знайшли під час другого та третього періоду, завдяки чому виграли цей матч. Вважаю, що було б тяжко порівняти ці дві команди, так як одна з них грає у екстралізі Чехії, а друга грає у тільки другій лізі. Тому, звісно, вчорашній матч для нас був легший, але і в тому, і в тому матчі команда старалася показати якнайкращий рівень. Вважаю, що не варто акцентувати увагу на цих двох шайбах, тому що це був товариський матч, що перший, що другий, тому хотілося б, звісно, забивати голи там, де то буде більш потрібно. Незважаючи на те, що ми зіграли вже два матчі на початку збору, та попереду нас залишилось тільки тренування, не варто покладати зусиль та працювати на кожному тренуванні, тому що місце у збірній треба заслужити.